Всім привіт! Вітаю на каналі Рибацьке щастя. Приїхав, друзі, перевірити активність щуки. Як вона сьогодні. Часу небагато, але я хочу спробувати. Погода така, сказати вам чесно, давить на мозок. Не знаю, як це вплине на риболовлю, але спробувати мушу, як я вже тут. Хочу щуку піймати. По крайній мірі, хоча б відчути якісь там удари. Теж було би дуже добре. Вітер заважає трохи, видуває дугу шнура. І по-любому він зараз буде посилюватись, бо ти на рибалці. Був контактик. Є риба. Добрала. Це чудово. Ох, яка вона борза. Молодець. Молодець, щука. Показуйся. Ні, не хочеш? Ох, яка ти вперта. Гарний щупак. Того він такий упертий, бо він гарний. Ти куди, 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 йди сюди. Не хочу я тебе туди пускати. А, важкий щук. Ех, є, друзі, перший.
Ах, який красун. Гарний, гарний. Іду за інструментом. Так, так, так. А ти достойний щупачок. Такий вартий уваги. Відкрий ротик. А ну, щупак. Пливи додому. Будеш рости нам на втіху. Давай, приходи до тями і пливи по своїх справах. Ти вже поїв? Ну, не грайся. Давай, давай, давай. Та не до берега, а від берега пливи. Добре, відпочинеш, попливеш. Нема часу з тобою гратися. Ага, знайшов дорогу. Люксично. Працюємо далі. Це мені подобається поки що. Був контактик. Пробую на зуб приманку. Прицілюється. А ну що тут? Хто тут живе? Ах ти йолки, є хто живе. Гарно дюбнув. Але цікавиться, це вже дуже класно. Йолки-палки, це такий кайф, коли є ударчики. Навіть якщо і не ловиться. Дуже, дуже чудово.
Йолки, знов. Другий раз підряд. Є. Хо-хо-хо. Вона йде прямо в камиш, ну. Зараза. Камиш не треба. Прудка, я вірю. Але я теж з практикою. Ти не думай, що я так собі сьогоднішній. Я вже це пройшов з такою, як ти. Ой, гарно вона била. Так, щоб тут не впасти. Я її мушу якось взяти. Можу навіть розщепитися. Є, друзі. Така краля. Ху-ху-ху. Дивіться, яка гарна. Супер щука. Давай, щука, додому. <laughs> Супер. Ще хтось там є. Ах, зійшла. Угу. Хороша по вазі, я так відчув. Але так легесенько тюкнула. Ну-ну-ну. Гарна риба була, гарна. Ох, емоції зашкалюють. Як вона легесенько так взяла. Ледь відчутний той тичок такий. Шайба. Ну і добре, що розщепилась. Значить, не моя.
Ну я її вколов добре. Найближчих півгодинки, я думаю, вона не клюне, хіба інша. Ах ти ж. От то. Інтерес вона має. А заковтнути? Що тут? Хто тут живе? Хтось мусить тут жити теж. Якась щука. Злюка. Ах ти ж, блін, є щука. Є, добрала. Ого, злюка, ребята. В натурі злюка щука. Тільки не в камиш. Тільки не в камиш. Краще розчепись зразу. Тільки не тут. Достойний щупак. Вартий уваги. І знову брати не дуже добре. Берег високий і слизький. А, де сюди. Є, друзі, взяв. Достойна щучка. Дивіться, яка торпеда. Сила. Агресія. Супер. Давай, газуй. Добре, відпочинеш, попливеш. А я йду ще одну піймаю. Щука там відпочиває. О, розвернулась. Пішла. <laughs> Супер. Ну що, пробуємо далі.
Тут важко її витягувати. Очерету багато від берега. Метрів 12, мабуть. І вона хоче той очерет заскочити. Якщо вона туди заскочила, все. Навряд чи вона звідти вийде. Ну, з моїм щастям вона звідти не вийде. В хлопців буває, що виходить. А там більше ні щуки, ні ударів. Пробую в другому місці. Незважаючи на таку погоду, яка давить на мозок, то щука покльовує. Я навіть не розраховував, але це кайф. Ну, по крайній мірі, вона клювала. Це вже дуже добре. Рибалка вже така пушка. От чи далі вона буде клювати, це вже питання таке. Невідомо відповідь на нього. По одній щуці з точки я зняв. Є ще одна щука. О! Ого! Як вона розчепилась, знаєш, супер. Не треба мені таких кобил. Ловим далі. Ху-ху-ху. Я свої емоції отримав. Чудово. Так вона делікатно бере на один зуб, приманочку пробує. Так тюк. І практично так з краєчку чіпляється. Ну і це супер. Ху-ху-ху. Я вообще на сьомому небі від такої рибалки.
Рибацюгам привіт.
Привіт, рибацюга.
І що сьогодні було то таке саме, як тоді? Перше і є.
Ну, є, з другого було.
Що, серйозно?
З другого закиду було.
Ого.
Перший був холостий.
Ти поров пару щук успіх буде.
Три витягнув, одна зійшла і ударив штук 10, мабуть.
І опять на ту саму бляху це.
Це саме робочий інструмент. Вона у мене, я, коротше, на Пасху в кошик кладу і до церкви піп зверху з Васильчика побризкаю, і вона така опрушна. Де щоб я тобі спінінг не забрав з собою. Тут не ганяє ніфіга ні одного сплеска. Я її люблю нагло паркувати. Бо тут інакше ніяк. Вона в такому шоці потім. <laughs> Думаю, ніхрена собі. Така маленька приманка на берег так бігом тягне, ні? У мене іначе ніяк, я так, і все.
Така у тебе підсічка, блядь, братуня, дай Богу.
<laughs> Бо я знаю, яка тут просто є риба, і інакше її не проб'єш. Я на пруті привик, судаки, знаєш, колись постійно клювали, соми. А там треба добре її в пащу забити. Ти чуєш той ударчик, знаєш, і якщо ти якусь, коротше, ватною палкою будеш просікати, та ще й така постічка заспаного якогось, ти нічого тому судакові там не зробиш.
Ну, так, що.
А його треба нормально усікти, з ями витягнути, бо там і каміння, і колоди, і корчі. І якщо ти будеш просто його гладити тим гачком, ніфіга не поможе. Здорово. Йому треба, іначе ніяк. Одні щуки я зняв з точки. Ах ти ж. Хитрюща, ну. Ударила, але не засіклась. Головне, що вона не вкололась. Я її не дряпнув. Є шанс її доловити. Спробуємо. Ну, ці шанси не завжди працюють, але спробувати варто.
Хат, блін, знов прикусила зубом приманку. Ну, друзі, рибалочку завершаю. Рибалка сьогодні пушка. Вам міцного здоров'я, на рибалці зустрінемось. До зустрічі. Всім пока.